Друзі, всім привіт! Я провів уже своє чергове тренування, пробіг 28 кілометрів. Зараз кожну неділю, готуючись до марафону, пробігаю довгі дистанції. І на такі довгі дистанції організм має бути більш підготовленим та витривалішим, а поновлення сил більш якіснішим та ефективним. І хочу вам сьогодні розповісти про той продукт, який я постійно вживаю до та після тренувань, а під час марафону кожні 10 кілометрів. Це магній. Роль магнію неможливо переоцінити для людського організму. Та наш організм використовує магній для більш ніж 300 біохімічних реакцій. Я для цього вживаю ось такий магній торгової марки XS Sport Nutrition, 250 мг магнія. Оце 67% добової норми споживання. Бажаю вам бути здоровими, витривалими.